Марина В'язовська – математик з Києва, яка вже 11 років живе у Німеччині. Саме вона знайшла просте і заразом геніальне рішення задачі, над якою ламали голову найкращі вчені протягом століть.
Задача полягає в тому, що таке в нас є багато куль, і ми хочемо цими кулями заповнити простір. І, звичайно, ми не можемо весь простір заповнити, бо кулі вони не мають кутів, і завжди якась частина простору залишиться пустою. І ось задача в тому, щоб як не можна більше об'єм простору кулями заповнити.
Цю задачу ще у 17 столітті сформулював німецький математик Йоганн Кеплер. Тоді він запропонував вирішення для звичного нам тривимірного простору та довели його теорію лише через 400 років.
Як щільно упакувати кулі у просторі, найкраще можна побачити на вітринах ринку. Ось, наприклад, овочі, які виставили пірамідою. Але це лише тримірний простір, значно складніше з восьмимірним.
Конструкції з восьми вимірів не існує, тому рішення українки важко продемонструвати не математикам. Її відкриття розписане на 20 з гаком сторінках у вигляді формул та рівнянь. Для порівняння вирішення задачі у тривимірному просторі інші вчені розписали на 300 сторінках. Це тому, що у Марини рішення простіше і підхід інший, пояснюють її колеги.
Она такая, с моей точки зрения, математический художник.
На мій погляд, вона математичний художник. Вона робить замальовки, а потім додає деталі.
Она как бы делает какие-то наброски, а потом уже добавляет детали.
Дуже цікаво мислить людина.
Интересно мыслит человек.
Данило Радченко був одним з тих, з ким Марина В'язовська починала розв'язувати задачу. Та пізніше чоловіки склали руки та полишили проект. Марина вирішила боротися до кінця, адже жінка в захваті від важких головоломок і математики.
Перший раз в п'ятому класі я брала участь в такому змаганні, але потім мені навіть от всю ніч снилися сни про математику. <laughs> Вирішила, що, мабуть, це моє, що, мабуть, я все ж таки не буду балериною чи не буду працювати в цирку, а все ж таки буду вивчати математику.
Тепер українка працює над новими задачами в Німеччині, якими поки не каже. А з попереднім досягненням ані українська влада, ані Академія наук її поки не привітали.